Вітаю, друзі! Ми знаходимось на дослідному полі байєр Агроарена, що в Умані, разом із Седною Агро. Зверніть увагу! Барселона, Багратіон, Малібу, Малібу, Юрмала. Прекрасні посіви. Ось Юрмала. Прекрасний стан. Незважаючи на засуху. Зверніть увагу, яка засуха. Зверніть увагу. Шатаються таблички. Незважаючи на засуху, прекрасний стан посівів. Прекрасні гібриди. Ось Багратіон, популярний гібрид. Ось ВГ ранній, Бонапарт, який дихає вже в спину популярним гібридам. Ось наші Барселона суперцукрова кукурудза. В общем, нам є що показувати. Запрошуємо на Дні поля, запрошуємо на наші семінари. Приїздіть.